Ми продовжуємо справу українців, які робили добру справу, це виноградарство, виноробство сотні років тому. Тобто це нічого нового, ми просто продовжуємо те, що робили наші діди і прадіди. До мене деколи пишуть хлопці військові і письменники військові, які зараз виконують, нас захищають, вони пишуть: передай вина. Просто. Вино – це не про алкоголь, це про відпочинок, це про мистецтво, це про щось культурне, це про щось чарівне, класне, то, що можна досліджувати, любити.
Для нас вино – це теж мистецтво і література, це все про мистецтво, так? Тому нам дуже тут комфортно, тому що тут дуже правильний споживач, скажімо так. Вже нас всі пізнають і хочуть спробувати просто те саме вино, тільки нового вінтажу.
Все ж таки винороби хочуть себе презентувати, показати свої вина, свої, скажімо, релізи, які вони втілюють в життя. І це як поезія, люди приходять, куштують і оцінюють їх. Це для них дуже важливо, і вони надихаються цьому. І, звичайно, фестивалі зазвичай дають якісь певні такі емоції, скажімо, поштовх не тільки продажу, а не тільки продажу, а ще й емоцій, дати людям скуштувати, попробувати щось новеньке і класне, то, що виготовляє наша Україна.
Дуже багато споживачів шукають саме крафтову продукцію, тому що це більш натурально і багато сумлінно хочуть підтримувати вітчизняного виробника. До пандемійний час, до військовий час у нас дуже багато було екскурсій на нашій сироварні. Ми приймали багато гостей, а в ці часи трошечки стало тяжче.